Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні поговоримо з вами про миротворець, про чудовий сайт, куди вносять усіх ворогів нашої держави. Я тут трошки для себе почала розбиратися, що воно таке, цей миротворець. Ну, чесно вам скажу, те, що прочитала, то трохи французькою скажу, охреніла. Значить, дуже цікава інформація у мене про цю базу, про керівника, про засновника, про все на світі. І хочу з вами поділитися цією інформацією. Я думаю, що висновки кожен зробить сам. Значить, особовий склад. Керівником центру є Роман Зайцев, в минулому співробітник територіального управління СБУ у Луганській області. За словами Зайцева, на початку 2021 року в складі центру налічувалось близько 3 десятків співробітників, які проживають як в Україні, так і за її межами. Станом на кінець 2021 року більша частина особового складу перебувала за межами України. За меж України дуже добре видно, що відбувається в цій державі, як виявляється, да? Коли тут проживаєш, то бачиш трошки більше і розумієш трошки більше. А коли знаходишся за межами, то робиш дуже цікаві висновки. Значить, ну, для початку скажу вам так. В моєму розумінні база «Миротворець» – це була база створена, це я так розуміла раніше, була база створена, куди заносили усіх сепаратистів, ворогів держави, людей, котрі якимось дивним чином стали ворогами, ну, війна прийшла там по-різному. Тобто люди, котрі в дійсності чинили якусь там небезпеку нашій державі. І зараз, коли я почала передивлятися, кого туди почали вносити, то в мене складається відчуття, що ми туди всі починаємо входити як в розстрільні списки. Тобто руками миротворця, його керівників та певних спецслужб в Україні створюється така ситуація, що, ну, дивіться, дуже багато блогерів, котрі донатили весь час на війну, допомагали нашим ЗСУ, тепер стають дискредитованими. Дуже багато адвокатів, котрі роз'яснювали людям їхні права, теж попадають в цю базу. Значить, дуже цікавою є інформація про те, що на сайт «Миротворець» була відкрита кримінальна. Ну, я думаю, що ви самі розумієте, що відбувається зі зв'язком в такому випадку, але я буду говорити далі.
Значить, за статтею 182 Кримінального кодексу порушення недоторканості приватного життя. Ну, я думаю, що якщо так пішло, то можна відкривати знову цілу купу справ відносно цього ресурсу. Значить, що ж воно таке? Це громадська організація створила власний сайт, який фінансується з незрозумілих джерел, того що немає конкретно фінансування, хто його фінансує, сайт «Миротворець», значить, і от вони створили певну базу. Дуже цікаво, що в цю базу ввійшли і такі, як Ківа, і як Захарченко, і ціла купа сепаратистів. А тепер почали входити люди, котрі відстоюють права і свободи громадян. Але я хотіла б нагадати, може хто забув, я вже колись про це говорила, стосовно Служби безпеки у Луганській області, котра була екіпірована, але першою здала свої позиції. Так, Роман Зайцев? А в 21-му році ви пишете про те, що щось там пішло не так, а сайт працює з 2016 року, тобто у нас вже була війна, а багато ваших співробітників виїхали за кордон. І за кордону починають тепер пресувати наших українців. Значить, сайт не належить до жодної державної установи. Розумієте? І фінансування отримує теж з різних джерел, скажімо так. Я прочитала тут цікаву інформацію про засновника самого центру, значить, Тука. От зараз я вам зачитаю, а ви поясніть мені, будь ласка, чи це не проросійський наратив. Тука вважає, що розірвати економічні зв'язки з Донбасом неможливо, а повернути окуповані території можна тільки не військовим шляхом. Це не заклик до якогось там припинення війни, як блогерів притягують, да, тепер туди, в той сайт, то й Туку внесіть туди, засновника. Він вважає, що після відходу лідера Росії Володимира Путіна в політиці країни не зміниться нічого, навіть якщо президентом стане опозиціонер Олексій Навальний. Ну, Навального вже нема, вже нема кому там ставати, але дуже є цікава ще інформація про самого Туку. Значить, він звинувачував бійців Айдару в тому, що вони перетворилися на одну велику банду, чим викликав ще більше обурення у військових. Це не проросійський наратив звинувачувати військових в тому, що вони банда.
У липні 2020 року син колишнього чиновника Павло Тука зізнався, що спровокував ДТП, сівши за кермо в стані алкогольного сп'яніння. Я не пив понад 3 роки, не пив абсолютно ніякого алкоголю, кинув із багатьох причин: війна, проблеми в сім'ї, проблеми в справах, проблеми зі здоров'ям тощо. 2 місяці тому я зірвався і випив. Це був саме зрив, а не усвідомлене бажання, тому що той день був один із декількох за останні місяці, коли я не хотів жити. Саме того дня, через понад 3 роки, вперше в житті, я сів на підпитку за кермо. Підсумок ДТП. Постраждало тільки залізо, всі пасажири цілі. Я не бикував, татові не дзвонив, товаришам, копам теж. Гроші нікому не пропонував. Задули, отримав тимчасові права і поїхав на таксі додому. То, дивіться, син Туки був в АТО, так як і багато наших хлопців. Воював. То тепер виходить так, що той, хто зараз починає, той, хто зараз воює, з тих хлопців, котрі з 14-го року, і висловлюється проти того, що робиться в армії, то той сепаратист. А той, хто звільнився, його вже нікуди не беруть, і він п'яним їздить, то то не сепаратист, щоб ви не попутали просто. Значить, сайт «Миротворець» звинувачує мене в тому, що я веду проросійську якусь діяльність, що я займаюся підривом діяльності державних органів, таких як правоохоронні органи. Ви знаєте, ну, мій поводир ось, Конституція України. Ця маленька книжечка регламентує усю мою діяльність. А діяльність правоохоронних органів в Україні регламентує стаття 260 Кримінального кодексу України. Створення непередбачених законом збройних формувань. Ще я вам скажу так. Це в базу «Миротворець» мене внесли після того, як я зацепила міністра Клименка і його бідних квіточок, котрі не предназначені для війни, котрі повинні сидіти в тилу, бо вони не вміють воювати в полі. І оце саме є дискредитацією державних органів. Для початку треба довести, що то державні органи, того що, вибачте мене, може я, звичайно, помиляюсь, але я не знайшла закону, яким була утворена Національна поліція України. Закон про діяльність Національної поліції є, а закон, яким вона була утворена, я не знайшла. Не знайшла закон, яким було утворено ТЦК, вибачте, ну, якщо маєте посилання, киньте. Для з'ясування всіх обставин ми ось сходили в ТЦК, намагалися зрозуміти, що там і як там, того що по всіх документах пишуть, що працівники ТЦК не можуть носити військову форму, не мають службових посвідчень, не можуть зброю носити, а носять.
То, пане Тука, то може всіх працівників ТЦК треба в миротворець, бо вони порушують наше законодавство. Розказують, що на сайті «Миротворець», верніше, написано, що я закликала до вбивств військових. Йой, хай Бог милує. Єдине, до чого я можу закликати, це до збереження життя звичайних українців. Того, що в нас зараз є дуже велика кількість силових структур в Україні, які зобов'язані йти зі зброєю в руках і відстоювати нашу державу. І якось це не фермери, трактористи, хлібороби, лікарі, вчителі, а є ціла купа спеціально обучених людей. Що хочу вам сказати? Я знайшла дуже цікаву інформацію, вона є у вільному доступі, ви також можете її переглянути, я думаю, що це буде для багатьох цікаво. Стосовно діяльності пана Туки. Його діяльність тісно пов'язана з діяльністю сивочолого гетьмана. Можете почитати, це є у вільному доступі. І саме сивочолим гетьманом Тука був призначений головою Луганської військової адміністрації одразу після Москаля. Доля Москаля відома. Ну, я думаю, що всім туди дорога, хто дійсно пре проти державності і проти патріотів України. Стосовно, ще раз кажу, стосовно закликів до повалення конституційного ладу, там ще чогось, у мене є Конституція, і саме по цій книжці я живу. І 19 стаття цієї маленької книжечки мені говорить, що правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. А, ну, ще раз кажу, не знайшла закону, яким було утворено Національну поліцію, і не знайшла закону, яким було утворено ТЦК. Також органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Того сайт «Миротворець» зі мною особисто в тісненьку штангу лупанув, того що всі свої ефіри я ґрунтую на українському законодавстві. І мені цікаво, чи не хоче СБУ поцікавитися сайтом «Миротворець», тому що я так розумію, що Конституцію вони не визнають. Окрім того, сайт «Миротворець» Цікаво діє. Блогерів всіх, активістів, журналістів, всіх туди. А чого там нема злодіїв, котрі розкрадають нашу державу? А чого там немає командирів, котрі поклали людей батальйонами? Чого їх там немає? М? То за кого сайт «Миротворець»? Вибірково дієте? Ще що хочу сказати про життя військовослужбовців. Якби держава про них піклувалася, то на сьогоднішній день вони б не стояли на просторах інтернету з протягнутою рукою. І хто-хто, а я дуже добре знаю, що таке втрачати рідних і близьких. І знаю, як то, коли родині загиблого віддають підробні посвідчення. Я знаю добре, як військовим видають підробні посвідчення. То хто у нас займається сепаратизмом? До речі, кажуть, що з сайтом «Миротворець» пов'язаний Антон Геращенко. Проте президент Зеленський це заперечує. А у мене особисто складається думка, що мамині царапинки, поліція, починає тиснути на активістів саме через ось цей сайт, дискредитуючи їхню діяльність. Тому якось так, друзі. Разом сила і разом до перемоги. І, до речі, ще дуже цікава інформація для маминих царапинок. Україна заблокувала транзит російської нафти в Угорщину нафтопроводом «Дружба». Серйозно, на третьому році війни. Угорська енергетична компанія МОЛ і російська компанія «Лукойл», яка постачає нафту з Росії до Угорщини, зараз разом шукають юридично прийняте рішення, щоб відновити постачання. Угу, прекрасно. До речі, цікаво, а чого на сайт «Миротворець» не потрапили Ахметов, Бабаков і інші представники енергетичної структури в Україні, котрі знущаються і геноцидять українців? Вибірково сайт працює чи як? До речі, щоб всі розуміли, труба «Дружба-2», там не йде нафта, там йде солярка, котра продається, тобто дизпаливо, котре продається на лівих АЗС-ках по всій Україні. Тому якось так. Сайт «Миротворець». Я думаю, що першим, кого потрібно було вносити, це президентів, котрі здали нашу державу, котрі розпродали нашу військову міць, військовий потенціал. От їх потрібно було вносити, починаючи з Кравчука і всіх впідряд. Тому, друзі, разом сила, разом до перемоги, волю політичним в'язням, не таким розкрученим, як Червінський, того що чогось за інших навіть заставу не призначають, так як за нашого Павла, а за Червінського з барського плеча Петро Олексійович відлистав аж 9 мільйонів. Далі буде. Гео Доста.